Коли ви бачите відео в новинах чи в якихось сюжетах після обстрілів росіянами житлових кварталів, наприклад, то ви, очевидно, бачите людей з Державної служби надзвичайних ситуацій, які розбирають ці завали, які допомагають людям. І в кадр дуже рідко, а за моїми спостереженнями, майже ніколи не потрапляють психологи Де Ес Ен Ес, які теж в бригаді традиційного швидкого реагування виїжджають на місця подій, але їхню роботу ніхто не знімає. Ну, по-перше, з етичних міркувань, а по-друге, тому що це найчастіше невидима робота. І зараз ми її трошки зробимо видимішою. У мене в студії Іванна Давиденко, фахівчиня відділу психологічного забезпечення Державної служби надзвичайних ситуацій. Іванно, вітаю.
Вітаю.
Е, я знаю, що завжди психолог виїжджає, коли є сигнал, і група приїжджає, є психолог в цій групі.
Так.
Але дуже багато випадків, коли жертв постраждалих більше, ніж на одного психолога.
Угу.
Кого в першу чергу психолог Де Ес Ен Ес е, береться рятувати?
Психологи Де Ес Ен Ес, приїжджаючи на місце ліквідації надзвичайної ситуації, вони швиденько оцінюють кількість потерпілих, який стан потерпілих, і є певні алгоритми дій, тому що насправді на стрес кожна людина реагує по-різному. Хтось може плакати, в когось може проявлятись фізична агресія, хтось сяде тихесенько в куточку, закриється в собі. А психологи своїм професійним оком оцінюють ситуацію і розуміють, кому найперше потрібно надавати допомогу. А зазвичай це люди, які поводять себе насправді тихо, тому що коли людина закривається в собі, закриває свої емоції, не проявляє, це говорить про те, що в людини, можливо, зараз стан апатії, людина уникає будь-яких соціальних контактів. Зрідка, але все ж таки буває стан ступору. Це найжахливіший стан, тому що людина втрачає трішечки, ніби йде відрив від реальності, і от саме в такому стані потрібно надавати психологічну допомогу найперше. Люди, які активно проявляють свої емоції через крик, через плач, це навпаки позитивно, тому що негатив виходить саме от в такій формі. Тому психологи, як я часто кажу, вміють розмовляти між собою поглядом, і вони а, діляться, а, показують поглядом, що я от буду працювати з цією групкою людей, ти будеш працювати з іншою. І насправді це вже наскільки рефлекторно побудовано, наскільки тонко і професійно, що психологи вміють переключатися між групками людей, вони вміють швидко дізнаватись інформацію про потерпілих, Тому що, ви розумієте, ситуації бувають вкрай важкі, інколи трапляється так, що людина може залишитись сама, а її сім'я під завалом, наприклад. Тому е, наші психологи намагаються максимально швидко зібрати інформацію про потерпілих, які перебувають на місці трагедії, і надати допомогу.
А от з вашого досвіду, Іванна, ви ж теж в полі працювали і в Києві, і на Сході, на фронті, прифронтові зони.
Так, так.
Які випадки найскладніші з вашого досвіду особистого?
А, найскладніші випадки ті, коли а, витягають тіла, фрагменти тіл. І родичі до останнього сподіваються, що навіть після Д Н К це буде не частина тіла їхньої рідної людини. Тобто в них є стан невизначеної втрати. Вони до кінця не хочуть усвідомлювати і вірити. І насправді це дуже важко. Наші психологи також беруть участь у впізнанні тіл. Це також, ну, ви розумієте, наскільки це складно, і психологи намагаються підготувати рідних для такої неприємної процедури і супроводжують під час цього.
А ви надаєте психологічну допомогу самим працівникам Д С Н С? Тому що це теж дуже складно постійно працювати з цими жертвами, з, ну, це люди, це завали, це фрагменти тіл.
Так. Угу. А, вони в нас герої без зброї, але ми розуміємо, що вони також живі люди із власними історіями, особливо в наш час. А, тому психологічний супровід наших рятувальників починається рівно з того моменту, як вони приходять на службу. А, ми відбираємо людей, які а, є стійкими, в яких високий рівень саморегуляції, які готові до таких складних виїздів, випадків. А впродовж цієї служби психологи здійснюють абсолютно різну роботу з рятувальниками. Це тренінги, це групові заняття, це також індивідуальні консультації за запитом рятувальників, це робота в колективах саме для того, щоб на виїздах караул працював згуртовано.
А от я хочу уточнити, часто звертаються самі рятувальники, чи ви відслідковуєте, коли треба підійти і просто самому почати, чи самій почати цю розмову? Бо людина може це носити в собі і, ну, не хоче він звертатися до психолога з якихось причин.
Угу. Я відмічаю для себе таку позитивну тенденцію, і це як психолога дуже мене тішить. Кількість людей, які індивідуально звертаються, значно зростає. І це дуже класно, тому що люди починають розуміти, що дбати про своє ментальне здоров'я надзвичайно важливо. А, звичайно, ми як психологи працюємо з особовим складом і ми спостерігаємо за поведінкою людей. Ми плюс-мінус знаємо, в кого яка модель поведінки. І якщо ми відмічаємо для себе, що в когось поведінка змінилась, ми можемо ненав'язливо <laughs> через бесіду, Намагатись допомогти, не нав'язуватись, запропонувати допомогу.
Ви небезпечні люди.
Може ж бути різна ситуація, може в людини просто немає настрою сьогодні, або, можливо, щось сталося в нього важливе. Тому психологи завжди тримають руку на пульсі, тому що а, якщо психологічний стан наших рятувальників буде в нормі, то, відповідно, вони зможуть ефективно виконувати свої службові обов'язки.
А хто тримає руку на пульсі у психологів?
А психологів, я теж психологи насправді, супервізія – це надзвичайно важливо, тому що, як я кажу часто, психологи – це особлива каста людей, але це також люди. Тому ми намагаємось для психологів Д С Н С шукати різні навчання, створювати супервізію. У них є можливість поїхати на реабілітацію. Звичайно, хотілося б, щоб а, таких різних плюшок було більше, тому над цим ми працюємо.
Ви сказали, що найстрашніші випадки – це коли людина закривається в собі в стресовій ситуації. Які практичні поради, тому що стресові ситуації, на жаль, зараз можуть бути кожного дня і в будь-який момент. Тобто, ну, це неможливо передбачити. Що найважливіше знати людям, які нас зараз дивляться, про стресові ситуації і поведінку в стресовій ситуації і людині, і якщо вона побачила у когось. Е, я знаю, що треба багато пити, як це не дивно. Чому? Я, я не розумію логіку, але знаю, що треба багато пити води.
Насправді без е, конкретної ситуації складно надавати рекомендації, але я спробую надати такі лайтові лайфхаки.
Та,
Е, чому вода? Ви абсолютно вірно говорите. Е, коли ми стресуємо, хвилюємось, у нас відбувається зневоднення організму. І, відповідно, часом у нас е, швидко з'являється в'ялість, ми втомлені. Якщо ми будемо поповнювати водний баланс, наш організм довше буде активний. Також, коли ми беремо стакан з водою, робимо ковток, у нас працює щелепний суглоб. Коли ми робимо ковток, щелепний суглоб він активується, і в нього є такий цікавий секрет. Він дає сигнал у мозок, там є нейрончики, які відповідають за спокій.
працює.
Тобто це сигнал у мозок, що потрібно трішечки заспокоїтись. Зрозуміло, що від одного ковтка не буде такого ефекту. Ви можете випити пів склянки води дрібними ковтками і відчуєте ефект. А також, коли ви пережили стресову ситуацію, ви знаходитесь в умовній безпеці, ви можете задавати собі питання, що я бачу, що я чую і що я відчуваю на дотик. Тому що коли ми стресуємо, емоційна складова в нас виходить на перший план.
А інтелектуальна складова трішечки загасає. Тому, якщо ми будемо задавати собі питання, мозок буде думати, і ми будемо переключатись в реальність.
Я згадав, я читав інструкцію з, для пілотів американських В В С на випадок, якщо вони катапультувалися і опинилися в незнайомій місцевості, то перше, що їм кажуть, не шукати сторони світу, там, де мох росте, а згадати на пам'ять всі номери телефонів, які вони пам'ятають, бо на це піде хвилин десять-п'ятнадцять часу, і за цей час мозок стабілізується, і тоді ти будеш вирішувати, що робити далі.
Угу.
Перше, що їм рекомендують, згадувати всі номери телефонів.
Так, абсолютно вірно.
Це десь, та?
Можна собі також задавати якісь легкі задачки. Мозок також включається. Можете називати будь-які предмети, які бачите навколо себе. Можете визначати якусь букву і на цю букву називати слова.
Ну, та, Івано, але ну, це, це, це як ви як спеціалістка кажете, та, а, а в такій стресовій ситуації найчастіше, що я чую зі сторони, коли люди кажуть, не хвилюйся, все буде добре. Не хвилюйся, все буде нормально.
Так не можна говорити.
Не можна?
Не можна. Цим самим ми обезцінюємо емоції іншої людини.
Чому?
Ми не можемо гарантувати, що все буде добре, тому що в складній е, травматичній ситуації людина переживає е, гостру травматизацію. І таку людину потрібно підтримати, е, запитати, що я можу для тебе зробити. Е, інколи люди не хочуть йти на комунікацію, це також окей.
Угу.
Mm. Ви можете просто сказати, що я поруч. Якщо щось знадобиться, я знаходжусь поряд, скажу, що для тебе потрібно. Ні в якому разі не потрібно починати розказувати якісь там історії, що а от був в моєї знайомої такий випадок, було так. Ні в якому разі не можна обесцінювати емоції, казати нічого страшного, якось воно буде. Максимально підтримуйте, чуйте людину, що їй саме потрібно. Інколи це абсолютно банальні речі, це попити чаю, це зігрітися, навіть обійнятися. Але важливо пам'ятати, що для того, щоб обійняти людину, також потрібно запитати дозволу. Не потрібно накидатись з обіймами. Запитайте, чи можна тебе обійняти? Якщо людина скаже окей, обіймаєте. Якщо ні, не наполягаєте на обіймах.
А, і останнє коротке питання. Коли подвійні обстріли росіяни час від часу практикують, от ви приїхали, заспокоїли, стабілізували людей, і тут нова атака. Е, все починається спочатку? І як психологи собі тоді дають раду? Тому що це подвійний стрес.
Наші психологи, коли працюють на виїздах, Вони навчені, це ґрунтовна робота над собою, що роботу ми сприймаємо на витягнуту руку. Робота – це робота, а я – це я. І наскільки б не були складними виїзди, навіть із повторними атаками, психологи опановують себе. Вони стають людьми вже після завершення ліквідації надзвичайної ситуації, тоді вони можуть уже виплеснути емоції, відпочити, переключитись.
Просто ще одні сталеві люди. Дякую, Іванно. Це була Іванна Давиденко, фахівчиня відділу психологічного забезпечення Державної служби з надзвичайних ситуацій, люди, які приїжджають разом з рятувальниками і рятують психологічні стани постраждалих.